Реддітор програв понад вісімсот тисяч доларів на азартних іграх і приховав це від сім'ї. Втратив сто тисяч за чотири тижні. сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять перший рік. Потрібна порада. Мені тридцять шість років, і в мене немає боргів, окрім іпотеки. У мене восьмимісячна донька, і я до смерті наляканий. Я грав у азартні ігри з часів коледжу. Зараз я маю понад триста тисяч доларів збитків, більшість із яких були моїми грошима, а тепер ще сто тисяч лише за останні чотири тижні. І кожного разу я повертався, щоб відігратися за день до того, але суми лише збільшувалися. Моя дружина нічого не знає. Гроші були мої, сто тисяч доларів, подаровані батьком, який повністю проти марнотратства, і довірився мені, щоб я використав їх мудро, для сім'ї, успіху чи погашення іпотеки. Бля, батя, мені жалко тебе розчаровувати. Твій син просто долбойоб. Хуй, по-другому не скажеш, ну як можна сказати по-другому на таку людину? Я жахливий син, мені соромно і боляче навіть дивитись йому в очі, знаючи, що я зробив те, на що йому знадобилися роки тяжкої праці. А я думав, він багатий якийсь, а він, показується, просто обичний роботяга, обичний батьки в нього роботяги. Всю жизнь е, працювали, щоб дати йому хоч, хоч щось. От вони й дали. Жаль, йому дали те, що йому не надо, йому надо було дати мозги. Увы. Я досі відчуваю, що мушу повернутися і відіграти їх. <laughs> Боже, я не можу, це яке ж яке ж воно кончене просто, яке кончене. Моя дружина ще не знає, ключове слово. Буде дуже важка розмова. Коли вона дізнається, можливо, навіть піде від мене. Хто знає. Такі гроші важко приховати. Я почуваюся пригніченим, зламаним, відчуваю себе невдахою, просто хочу повернути ці сто тисяч назад. Це занадто велика втрата. Втрата десяти тисяч доларів перетворилася на п'ятнадцять, потім плюс сім з половиною, а потім усе пішло шкереберть. Я програв усі двадцять дві п'ятсот і продовжував ходити назад, втрачаючи по десять-п'ятнадцять тисяч за день. Йоу, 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 ти шо, йоу, дебіл, йоу. Що мені робити? Поговорити з дружиною? Вона буде в люті. А якщо мій батько дізнається... А, батя ще живий, я щось подумав, що батя вже всього, коні двинув. Ну ладно. Бля, батя жопу порве, стопудов. А якщо мій батько дізнається, я боюсь, що він цього не витримає, і я стану причиною того, що з ним трапиться. Я такий поганий син. Е, так, ти дуже поганий син. Ти, ти відверто гірший син за всіх синів, які я коли-небудь бачив. А я бачив багато синів. Ти, я даже сказав би, сукін син. Ідемо далі. Перше оновлення. Дно, болюча правда і невідоме майбутнє. двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять першого року. Привіт усім, мені тридцять шість років. Я вже чимало писав, і у відповідь на свій перший пост скажу таке. Слухайте кожне слово, яке тут пишуть люди. Щось опанувало мною, і я не мо...
Якась нечиста несе його, да? Щось опанувало мною, я не можу це пояснити, бо навіть сам не знаю, що зі мною сталося. Втрачати гроші – це зло, воно змушує тебе робити неконтрольовані речі. Боротьба за повернення втрат знову і знову перетворилася на програш. Тож ось я тут, на самому дні. Лише за два місяці я втратив усе на своєму банківському рахунку – сто сімдесят тисяч доларів, і ще взяв десять тисяч з кредитної картки та ще десять з особистої кредитної лінії. Отже, я офіційно маю двадцять тисяч доларів боргу через азартні ігри. Загалом це сто дев'яносто тисяч, і це жорстока реальність. Що це за відчуття? Хм, метелики в животі, земля вислизає з-під ніг, ти ніби легкий, але щось важке тисне на тебе вниз. Невіра, бо розум азартного гравця не може прийняти правду, але потім приходить реальність, бо банк є доказом. Сором, відраза, суїцидальні думки, похмурість, прикидання, що все добре. Дружина ще не знає про мою ситуацію, тому я їй брешу, а це завжди погано. Дев'ятимісячна донька, для якої я зруйнував комфортне життя, разом із дружиною. Я вперше написав, коли втратив сто тисяч доларів. Всі казали: зупинись, тримайся, скажи правду, бо краще не стане. Я продовжував повертатись знову і знову, бо не міг прийняти втрату. Суть – прийми це. Зараз. Інакше ти опинишся там, де я. Тепер понад п'ятсот тисяч доларів програних, із них сто дев'яносто тисяч дуже нещодавно. Ось фінальна реальність, і це набагато гірше, ніж радість від одного виграшу. Чесно, не дуже хочеться коментувати, тому що коментарі будуть, в принципі, одні й ті самі. Ну, він кончений, все. Нема тут що більше сказати. Ідемо далі. Друге оновлення. Боротьба із забуттям і повне спустошення. п'яте січня дві тисячі двадцять другого року. Оновлення попередніх постів. Життя здається дуже пригніченим. Люблю гратися з донькою, але щоразу, дивлячись на неї, у голові виникає думка, чому я витратив свої гроші в казино, замість того, щоб використати їх для її майбутнього. Коледж, машина, нерухомість, життєві потреби і так далі. Я ще не розповів дружині, і вона поки що не перевіряла банківський рахунок, який показує лише тисячні зняття протягом останніх двох з половиною місяців. Втрачаю сили. Стрес мене вбиває, бо я взяв борги для азартних ігор і програв усе. Казино тимчасово закрили з сьогоднішнього дня, тож добре, що я не зможу зірватися і піти туди. Мені потрібно розповісти дружині, але не вистачає мужності, бо я не можу пояснити, як я не зробив висновків і в результаті програв двісті тисяч доларів. Я не знаю, чи вона зрозуміє мене, і ще боюся сорому, коли про це дізнаються всі в родині. Я знищив свою самооцінку, я руїна і перебуваю у страшному стресі. Тим, хто читає це, тримайтеся. Давайте позбудемось цього жахливого демона.
Як я кажу, нечиста несе типа. Він продовжує говорити, що він робить неправильно, він продовжує говорити, що він такий поганий, але він продовжує робити це все. Він начебто ото якийсь маніяк, якийсь, типа, якийсь маніяк, да. Який продовжує робити погані речі, но приходить в церкву і надіється, надіється, що якщо він скаже, що він поганий, якщо він виговориться, якщо він озвучить факт, що да, я поганий, отець, прости, то типа йому скаже цей отець: ну, все нормально, почитай там Біблію, там, Отче наш два рази про, прочитай на колінах ввечері і прощен. І він вважає, що якщо він так виговорюється, може він його прощає вселенна, я не знаю, тому що для чого він просто продовжує говорити, що він дебіл, но продовжує бабки просирати. Не знаю, не знаю. Третє оновлення. День один починається. Втрачено двісті сімдесят п'ять тисяч. тринадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Гра закінчена. Я постійно повертався, щоб відіграти великі втрати, і тепер сиджу тут рівно через чотири місяці. двісті тисяч втрачено, сімдесят п'ять тисяч борг між кредитною карткою та кредитною лінією. Ледь лишилося грошей, тільки щоб вижити. У мене є сім'я, яка не знає про це. Багато хто з вас знають мою історію тут. Я не розповів дружині, а вона зараз у поїздці з малечею. Я думав скористатися нагодою, щоб повернутися в казино і відігратися, але цього не сталося. Замість цього я брав гроші у кредиторів для гри, але програв усе. Я знаю, що моя працездатність також постраждала, я фізично став іншим. Стрес забрав мою усмішку і блиск у очах. До біса азартні ігри, я хворий, і я збираюся стати краще. Це мій день один. І ось план. Перше. Використати HELOC, щоб погасити дорогі борги. Друге. Профінансувати будинок на сто тисяч доларів, коли іпотека буде на продовженні в серпні, щоб погасити HELOC. Третє. Розповісти дружині і сподіватись, що вона підтримає моє одужання, замість того, щоб піти. Я розумію, що це буде важко прийняти. Четверте. Оздоровитися і повернути фізичну форму. П'яте. Скоротити витрати та харчування поза домом. Шосте. Знайти підробіток або часткову зайнятість. Сьоме. Відвідувати збори джі ей, якщо зможу. джі ей – це що, типу, якісь анонімні ці ігромани чи щось таке, не знаю. Я бажаю, щоб міг повернути останні чотири місяці назад, але не можу. Тож тепер втрачу наступне десятиліття, щоб усе виправити. Моє життя в руїнах, і я більше не можу так жити. Ха, побачите, буде. Ой, буде, стопудово буде. Четверте оновлення. Самоусунення на невизначений термін.
День нуль. двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року. Зірвався і не зміг зупинитись. Поставив своє життя на кін. Думав про самогубство. І єдине, що тримає мене на землі, це донька, дружина і родина, яких я підвів. Вони не мають уявлення про те, що я накоїв. Перше. Програв свої гроші і частину спадку. Друге. Набрав боргів на сімдесят тисяч доларів. Третє. Заліз у рахунок дружини і взяв ще п'ятдесят тисяч. Це просто ужас. Це наркоман, це галімий, обоссаний, уніжений, затоптаний, обтрістаний наркоман. По-другому не назвеш. Вибачте. Ну це я не можу. Мене, ну мене, ну мене, ти, мене, сука, трясе от такого. Ну як? Коли я просто злий, я дуже... Ух, який злий. Я розчарований, злий, мене просто рве, я не можу, мене розриває зсередини. Я просто, просто, блядь, іскрю, я іскрю. Я зараз виходжу з цього жалюгідного місця, казино, яке забрало у мене все, розумово і фінансово за останні шість місяців. Втрачено триста двадцять п'ять тисяч доларів і стільки ж у попередні роки. Я маю понад шістсот тисяч збитків і є лише один спосіб зупинитися. Сьогодні у моїх руках є перемога, сила волі, підкріплена підписанням форми самовиключення, безтерміново. Тепер я маю розповісти дружині всю правду і маю захистити свою родину від самого себе. Я не знаю, чи залишиться у мене родина, якщо дружина не підтримає, але принаймні я зробив те, що ніколи не думав зробити. Припиняйте азартні ігри, друзі, ніхто не виграє в цій індустрії. Вона відправить вас до могили набагато швидше, ніж сам Бог. Я щось не дуже поняв, що він написав контракт про самовипіл, я щось не дуже поняв. Що? В смислі? А? Чо? Кого? П'яте оновлення. Розповів дружині дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Все зроблено, вона дізналася. Розповів телефоном, бо був на роботі. Очкошник галімий, просто обоссиш. В глаза стрьомно сказати, да? Стрьомно сказати в очі, що він просрав все майбутнє їхніх дочки, його жінки, його, всієї їхньої сім'ї просрано. Сить в очі сказати. Очкошник. Ридав, як божевільний, вибачався. Вона розлютилася і зараз не відповідає на повідомлення. Даю їй трохи простору. Якщо повернуся додому, або вона там, або вже ні. Хто знає. Робота зараз жахлива. Хочу якнайшвидше піти, але поки не можу. Буде божевільна ніч, можливо, розмова буде мінімальною, якщо взагалі буде. Нарешті я зняв цей тягар з душі, і хоча нервую, відчуваю полегшення, бо це повільно вбивало мене всередині депресією і суїцидальними думками. Жити одним днем, приймаючи наслідки своїх вчинків, мабуть, так і має бути.
Шосте оновлення. Оновлення щодо розкриття правди. чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Привіт усім! Хочу дати оновлення щодо повного розкриття правди для тих, хто бачив мої попередні пости. Справжнє дно – це не втрачені гроші, а втрачена довіра. Для тих із вас, хто самотній, ви теж втрачаєте довіру. Моя дружина, і я її не звинувачую, розповіла про все своїй родині і моїй. Я почуваюся приниженим, сповненим жалю, бажаю, щоб цього ніколи не сталося, але також вірю, що це необхідно для одужання. Час лікує, але лікування має розпочатися. Тим, хто ще не розповів родині про свої проблеми, зробіть це. Спочатку важко, рівень стресу підскакує у тисячу разів у моменті, але врешті це і є те, чим є, наслідки наших дій. Я обираю стати кращою людиною, нарешті позбутися цієї проблеми і всіх інших, що завдають болю близьким. Роки заробленої поваги втрачені. Мені жахливо соромно, але я заслужив це. Тепер буду рухатися вперед і залишу минуле позаду. Новини розлетяться і приниження продовжиться, але врешті так воно і є, бо часу не повернути. Зате можна змінити майбутнє. Бажаю удачі. Я пишаюся тим, що визнав свої помилки, і для мене це велика перемога, наче камінь з душі впав. Скажіть ні азартним іграм, станьте переможцем раз і назавжди. Молодець, мужик! Одобряем, красава! Хороший отец, класний чоловік для своєї дружини і вообще дуже прикольний син. Сьоме оновлення. сто тридцять п'ять днів без азартних ігор. дванадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Привіт усім! Давно тут нічого не писав. сто тридцять п'ять днів одним днем за раз. Ось як я це зробив. Програв понад триста тисяч за шість місяців. Поринув у серйозний жаль, депресію і божевільний рівень стресу. Звернувся до Бога і заборонив собі вхід до всіх наземних казино. Це був перший крок до свободи. Пройшов через пекло і повернувся назад через це. Втратив повагу, довіру, любов. Зберіг шлюб, але було жорстко. Тепер починаю повертати це назад. Крок третій. На щастя, робота стала дуже завантаженою, тримала мій розум зайнятим, і це дуже допомогло. Не можу пробачити собі втрати і біль, який я завдав близьким. Мене це турбує постійно. Але думок повертатися до азартних ігор більше немає. Величезний крок четвертий – самоусвідомлення. Бажаю всім удачі у боротьбі з азартними іграми. Дякую. Дякую, друже. Восьме оновлення. Знову оступився.
Потрібна відчайдушна порада. двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Ото вже заборона. Бажання повернутися перемогло. І я повернувся. Виграв сорок тисяч з трьох тисяч. Потім усе програв назад, плюс ще тридцять тисяч. Поступові втрати по п'ять-шість тисяч після того, як на наступний день повернув назад двадцять тисяч. тридцять тисяч боргу. Немає способу віддати. Всі фінанси контролює партнер. Що мені робити? Минулого разу це була сімейна криза, а тепер у мене немає вибору, окрім як знову звернутися до батьків і просити допомоги востаннє. Проблема в тому, що минулого разу я мав би винести урок. Я справді не знаю, що робити. Не можу нікому розповісти про останні події, інакше я приречений і сильно пораню близьких. Але якщо це випливе назовні, я точно розлучуся. У мене є дружина і дитина, яких я не хочу втрачати. Я хочу сказати батькам, що мав цей борг ще з минулого разу, який повернув моє життя до гори дригом. Але боюся, що це поставить їх через пекло, і як вони зможуть мені довіряти після цього. Я добре заробляю, але не можу розпоряджатися грошима, оскільки партнер тепер контролює фінанси. Що ви думаєте, як мені впоратися з цим? Боже, я не можу просто. Скажіть щось йому, я просто не можу вже нічого йому говорити. Я не можу, все, я здаюсь. Це людина, як то про собаку, да? Що не роби, а собака все одно яйця буде лизати, так і тут. Дев'яте оновлення. Знову досягнув дна. Для мене все скінчено. п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Привіт усім! Будь ласка, припиніть грати в азартні ігри. Я зірвався і тепер маю сорок тисяч боргу без можливості повернути, враховуючи ситуацію, де фінансами керує партнер. Я не можу нікому про це розповісти, бо буде величезна проблема. Я просто не можу повірити, що знову довів себе до такого стану. У мене навіть не залишилося грошей після минулого раунду дурості. Уже немає доступу до кредитів, і я вже позичав у друзів та родини. Зараз на моєму рахунку лише п'ятсот доларів, а рахунки вже на підході. Це все настільки паршиво, що я просто хочу покінчити з собою. Цей фінансовий стрес нестерпний. Мені потрібна допомога, але я не знаю, чи буде мій партнер таким же підтримуючим цього разу, якщо він дізнається. Боже, Боже, поможи йому, я не можу. Так це просто жесть. Це дно, ну да, це дно, це повне, повне дно. Десяте оновлення. Хтось зізнавався партнеру про зрив двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Борюся, щоб знайти в собі сміливість сказати дружині, що я знову все зіпсував вдруге і який я жалюгідний чоловік і батько. Працюю так важко, щоб просто злити наші гроші в казино. Минулого разу після великих втрат я вже отримав свій ультиматум. І ось я знову переживаю те саме, тільки цього разу це суцільні борги. Моя голова зараз вибухне, і я у страшному стресі і не знаю, що робити. Хтось зізнавався своєму партнеру про зрив. Як це пройшло?
Я зізнавався. А, я пообіщав, що цілий тиждень не буду їсти солодкого, і в понеділок же я захуярив торта. Не всього, так що я молодець, ще скажу вам. Не всього, но да. Було діло. Одинадцяте оновлення. Якщо тобі дали другий шанс, але ти знову зірвався, чи це знак звернутись по допомогу? четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Я не можу, вибачте, я все.
В этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Чи це знак? Хм. Давайте подумаємо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це знак? Не знаю, я навіть не знаю, що сказати. Не знаю, чи це знак. Не знаю. Пишіть в коментарях. Можливо, дехто з вас читав мої пости. Я знову у катастрофічній ситуації і не маю мужності поділитися цим із кимось. Мені дали другий шанс. Я заборонив собі доступ до казино, але через рік я знову в тій самій ситуації і тепер глибоко в боргах. Я постійно думаю, що мене підштовхнуло до азартних ігор. Я працюю тяжко, щоб заробити гроші, але вони не мають для мене великої цінності. Чому так? Гадаю, я знайшов відповідь. У молодості мій батько ніколи не дозволяв мені самостійно керувати фінансами. Він завжди перевіряв мої рахунки, завжди хотів сам керувати. Він завжди давав мені зрозуміти, що все, що він має, одного дня буде моїм. Він не був багатим, просто звичайною людиною. Я ніколи не відчував контролю і ніколи не навчився правильно розпоряджатися грошима, бо це було просто гроші. Тепер я дивлюся на молодих людей, які так обережно ставляться до своїх фінансів. Не знаю, чи правильно я думаю, я справді не хочу звинувачувати своїх батьків, але шкодую, що не мав свободи керувати своїми грошима в молодості. Я визнаю, у мене проблема з азартними іграми. Мені потрібна допомога. І я розбитий через наслідки. Борги до самої стелі. Хороша зарплата, але людям треба платити рахунки і виживати. У будь-якому разі борги – це непотрібний тягар. Я намагався доручити фінанси дружині, але замість цього взяв позики за її спиною. Чи заслуговую я на третій шанс? Чи все? Розлучення і руйнування? Да, другий варіант там. Оце, що ти друге сказав, оце воно. Це да. Дванадцяте оновлення. Допоможіть! Хтось, дайте мені мужності розповісти правду і як почати. шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Як мені сказати дружині про свій зрив? Мене це вбиває. Як мені сказати їй, що я знову зламав її довіру, що я знову поставив нас у погану ситуацію? Це божевілля, ці речі руйнують життя. Ось я, дорослий чоловік, плачу як слабак. Немає контролю, немає усвідомлення своїх вчинків, не можу зробити нічого, окрім того, щоб завдавати болю і страждань близьким. Боже, я не можу з цим впоратися. Що мені робити? Хтось, будь ласка, дайте мені пораду. А, Тікай від сім'ї, зробиш велику послугу сім'ї, тікай оттуда просто, ну, уйди від жінки і дитини. Це моя порада. Тринадцяте оновлення. Хтось тут зривався і набирав боргів на шість цифр. сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Почуваюся жалюгідно. Шукаю когось, хто зможе зрозуміти і допомогти порадою чи рішенням. Минулого року жахливі величезні втрати на середні шість цифр. Зізнався і заборонив собі доступ, але потім знову повернувся до диявола. Тепер витратив увесь чудовий кредитний рейтинг, який будував багато років. Набрав двісті тисяч боргів із доволі високими відсотками у різних сумнівних місцях. Життя у повному хаосі. Нещасний, депресивний, ментально розбитий. Стрес зашкалює. Каяття, невірність дружині, фальшиві усмішки, приховані сльози – все, що тільки можна уявити, бо цей список найгірший. Тобто він ще двісті тисяч назбирав долгів, я поняв. Угу, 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 я поняв. Угу, угу, угу. Онімілий до цінності грошей у чотирьох стінах диявольського дому, але ззовні реальність б'є жорстоко. Тепер сиджу і думаю, навіщо я це зробив? Наближається сорок років, і це наганяє холод по шкірі. Хтось може мене зрозуміти? Що робити? Не можу пережити друге зізнання. Немає ні серця, ні сил на це. чотирнадцяте оновлення. Зізнався вдруге. п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Щойно зізнався дружині. Не знаю, що тепер буде. Я заслуговую на будь-яке і все можливе покарання на цьому етапі. Не міг більше тримати це в собі, бо не витримую життя у брехні і подвійній реальності. Сподіваюся, я вийду з цього сильнішим заради нашої дитини. п'ятнадцяте оновлення. Зрив. вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вдруге я відчуваю приниження через свій зрив. Моя родина пішла, і я залишився тут зовсім один. Я втратив більше, ніж гроші. Я втратив любов і довіру. Припиняйте грати в азартні ігри, люди. шістнадцяте оновлення. Я зруйнував себе і втратив усе. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дружина пішла, забравши дитину. Борги мені вже не під силу. Я повністю знищив себе фінансово, бо мені доведеться продати будинок, щоб розрахуватися. І знову дім, казино, переміг. А ми продовжуємо думати, що можемо їх обіграти. Я не розумію, як я допустив це, не думаючи про наслідки. Що ще гірше, у мене було достатньо часу, щоб зупинитися і обдумати свої помилки. Що це за порив? Це найгірша клята наркотична залежність у світі. Вона не тільки руйнує тебе, але й твою родину. Психічно я розбитий. Я лише бажаю вибратись із цього, почати все спочатку у сорок років. Ось де я опинився.
сімнадцяте оновлення. Коментар. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім за підтримку. Дуже важко справлятися з усім цим, знаючи, що я скоро не зможу виплачувати борги. У мене було багато шансів вирватися. Допомога родини, яку я зловживав. І тепер я ще в глибшій ямі, ніж будь-коли. Дружина відмовилась мене фінансово підтримати, навіть після того, як я запропонував рішення. Я сказав, що міг би погасити борги, якби вона дозволила мені перекласти борг з незабезпеченого на забезпечений кредит під заставу дому, що дало б мені хоч трохи простору. Але зараз я потопаю. Неплатежі зіпсують мою кредитну історію і потягнуть за собою судові позови. Вже зараз кредитори почали переслідувати мене за платежами. Я змирився з тим, що залишуся без кредиту, бо, чесно кажучи, саме легкий доступ до кредитів і привів мене туди, де я зараз. Я знаю, що я не один такий, але, на жаль, ми всі там, де ми є. Багаторічні заробітки можуть зникнути за лічені дні, від цього мене нудить. Автор відповідає на коментар. четверте листопада дві тисячі двадцять третього року. Я тебе розумію, я втратив п'ятсот тисяч і маю величезні борги, ганяючись за втратою у двадцять тисяч доларів. Два роки тому я вже втратив триста тисяч. вісімсот тисяч боргу і нуль надії в житті. Депресія без кінця. Дружина пішла, забравши дитину. Молитися чи перестати вірити. Відчуваю, що хочу все закінчити, але в мене є дитина, заради якої потрібно жити. А такий батя. А що ти можеш дати дитині, як ти до кінця свого життя в боргах? Чесно кажучи, історія попахує якоюсь, наче, м-м-м, фальш трошки, да? Або просто він не розказав точно, ну, він сказав, що батьки в його обичні, обичні роботяги, правильно? Тобто, откуда в них тоді бабки на погашення цих долгів? Продавали, навірно, все підряд, не знаю. Ну, висновок такий, що ця людина дуже сильно нездорова е, ментально, стопудово. Тому що в нього немає сили волі зупинитися, в нього в житті немає ніяких радості, стимулів до чого йти, тільки програвати гроші, будто би, да? Будто би це його цель, програти чим більше, не знаю. Е, ну, людина залежна дуже сильно, їй треба лічитися, прям лічитися, а не просто підтримати, підтримка сім'ї. Да, це хорошо, но коли це підкріплено ліченням, це дуже хорошо, це дуже хорошо. У нього цього не було, і за цього він все просрав. А, дуже сумна історія. Жалко жінку і дитину, це дуже їх жалко, реально. Да. Пишіть свої думки по поводу цьому. Чи були в когось такі історії, цікаво? У мене, наприклад, була історія, мені до сих пор стидно. Е, мені колись мама дала дві тисячі гривень, щоб я купив собі курточку зимню. А я пішов в цей автомат і Все просрав. Мені дуже стидно було. Дуже до сих пор стидно. Маман, якщо ти це бачиш, прости, я не хотів. Ну, я все одно купив собі курточку, не бійтесь, я не замерз тою зимою, все було хорошо. Так що да, такі діла. Сумна історія. Пишіть свої історії, якщо у вас такі є. А, цікаво почитати, реально. Дуже цікаво читати ваші коментарі. Ставте лайк під це відео, я стараюсь для вас, а ви трошки покажіть свій фідбек. Підписуйтесь, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів, там багато дуже прикольних відосів. І побачимося з вами вже через день. Алівідерчі.